В центрах зайнятості Миколаївської області почала діяти нова послуга відеорезюме. Відтепер шукачі роботи мають можливість записати власний відеоролик і таким чином підвищити свої шанси на отримання заповітної вакансії.
Мзія Воропаєва нещодавно переїхала до Миколаєва. Жінка – педагог за фахом. Трудову діяльність вважає важливою частиною свого життя, тому вирішила відновити її і в новому місті. Пані Мзія звернулася до центру зайнятості, де спеціалісти запропонували їй новий вид послуги – відеорезюме.
Я зацікавилася, тому що в європейських державах цей вид дуже розповсюджений, і я вважаю, що він мені допоможе швидше знайти роботу, тому я зацікавилась.
Дуже багато шаблонних, стандартних, дуже схожих одне на одного резюме. І роботодавці, вони не можуть оцінити насправді людину, визначитися з вибором кандидатури, запросити її на співбесіду.
В європейських країнах відеорезюме – один з найбільш розповсюджених та ефективних способів пошуку роботи. В Україні Миколаївщина стала чи не першою областю, де в центрах зайнятості громадян впровадили практику особистої відеопрезентації.
Ви знаєте, паперове резюме не завжди відображає, і роботодавець повинен спочатку запросити в нас це резюме, потім перечитати. Там відеорезюме це вже предоставляє таку можливість, що він може на власні очі подивитися, переглянути і зробити висновок, підходить йому цей наш клієнт чи не підходить.
Спеціально для шукачів роботи працівники установи проводять відповідні семінари та тренінги, під час яких популяризують цей вид презентації себе, пояснюють, яких помилок треба уникати при створенні відеорезюме та вчать, як в технічному сенсі зробити його правильно.
Ми надаємо інформацію щодо самої структури відеорезюме. Якщо людина в змозі записати його вдома самостійно, будь ласка, нехай записує і нам просто надає його в готовому варіанті. Якщо такої можливості немає, спеціалісти центру зайнятості з радістю допоможуть, підскажуть і якісно зроблять це відеорезюме для нашого клієнта.
За словами співробітників центру зайнятості, тільки за місяць існування нової послуги більше 50 шукачів роботи створили власне відеорезюме. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.